Да, за плюс і мінус.
Хороший електрик за сіськи. Даже жену не бере двома руками, да?
В роботі акумуляторна батарея від Audi A6 2019 року. Авто приплило з США. По діагностиці показало, що проблема в 48 вольтовій системі. Ось так це все виглядає. Якщо менше 10%, а 10% це 43 вольта, то батарея, плата управління уходить в захист. Досить така складна процедура, тому що потребує мікроскопу та підпаювання до основного чіпу. І далі буде правка даних. Акумуляторна батарея на 48 вольт заряджена. Дані поправлено. Зараз все це буде збиратися в корпус і встановлюватися на авто.